Друзі, всім привіт! Сьогодні знову вирішила з вами трішки порозмовляти і саме перше це хочу розповісти про АСІТ-терапію. Хто може не в курсі, ми дитині почали лікування АСІТ-терапією, це лікування алергії. І кожного разу, коли ми їдемо на вакцинацію, я стараюся розповідати, тому що коли ми самі почали шукати в інтернеті відгуки, особливо ті, коли люди почали лікування і щоб в теперішньому часі вони проходили лікування і розповідали свої відгуки, було дуже мало таких відгуків, тому я вирішила вести трішки на каналі про АСІТ-терапію і розповідати, як все відбувається. І вівторок 21 числа ми зробили знову вакцинацію. Перший місяць ми робили кожного тижня, зараз ми прийшли уже раз на місяць, вводимо мікродози алергену в організм дитини. Ви знаєте, поки що тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> як то кажуть, але поки що, слава Богу, ми дуже-дуже часто хворіли. Зараз начебто нормально, стали набагато менше хворіти. І ви знаєте, цього разу я поїхала з дитиною у лікарню, я була в шоці, тому що дуже багато людей, дуже багато дітей проходять зараз цю АСІТ-терапію, прям дуже багато. І я познайомилася з одною мамою, вони також уже рік дитині проводять цю АСІТ-терапію. Ну, курс лікування визначає лікар. В основному це від 2 до 3, 4, а буває, де в тяжких випадках і навіть 5 років лікування. Так от мама та розповіла, що вони вже рік проходять цю АСІТ-терапію, що їм дуже подобається, тому що у дитини була страшна алергія, в неї дуже страшні висипи були, прям до ран на тілі. Скільки вони проходили дерматологів, лікарів, ніхто не знав, що робити взагалі. І їй зовсім чужі люди посовітували звернутися до алерголога. І в неї виявилася алергія, і рік вони лікуються, то вони дуже-дуже задоволені, висипів немає, вони майже забули, що така алергія. Тому ми також проводимо зараз це лікування. Все пройшло чудово, як завжди, нормально. Так що продовжуємо далі і надіємося, що все буде нормально. Так, далі. Поки чоловік на роботі, мені, як завжди, треба щось приготувати їсти. І ви знаєте, пошкребла, як то кажуть, по сусікам, <laughs> у морозилці порилася і знайшла, у мене трішки залишилося, може, грам 600 курячої печінки. І вирішила зробити печінковий паштет. Готується швидко, легко і смачно. Чоловік у мене таке любить, і син у мене таке любить. Так що з'їдять, я думаю, з задоволенням. Так що буду розповідати свій рецептик. Ви знаєте, все на глаз, але дуже-дуже смачно. Так, я вже ось помила і відварила курячу печінку. Зараз буду засмажку робити. У мене багатенько цибулі нарізала і багатенько натерла моркви, щоб було смачніше. Так що буду показувати, поїхали. Так, зараз одягну Щоб бути чистенькою. Так що так. Буду смажити цибульку з морквою на вершковому маслі. Паштетик тоді буде смачненький. І так, робимо засмажку. Як я казала, буду смажити на вершковому маслі. Додаю багатенько цибульки, трішки обсмажу. Воно як багатенько цибульки і моркви, тоді виходить дуже смачненький паштетик. Так, обсмажуємо. Поки смажиться цибулька, можна додати трішки солі і чорного перчика. Коли в нас цибулька вже трішки підсмажилася, далі додаю багатенько моркви натертої. І знову трішки обсмажую. Все гарненько, бачите, багатенько морковки, цибульки, і буде смачненький паштетик. Все разом трішки обсмажую. Так, ну що, наша засмажечка готова. Зараз будемо додавати її до нашої печіночки. І так, друзі, як я вже казала, беремо відварену печінку, без різниці, можна її, в принципі, і посмажити, і протушкувати. У мене тут грам 600. Далі додаю сюди засмажку із цибулі та моркви. Отак щедренько буде, смачненько. Морква й цибуля не спортить смак точно, а зробить більш яскравішим.
Естественно.
Так. Додаємо ще трішки солі, так як печіночка у мене не сольона, підварювалася, то і перчику. Ну, можете ще за смаком, за своїм ще додати якісь спеції, це за бажанням. Далі я додаю 2 сирих яйця. І ще у мене є домашня сметанка, додам 2 ложки. Можете звичайну, магазинну, можете трішки молока або трішки вершків. І це все тепер буду перебивати гарно блендером. Все гарненько тепер перебиваємо блендером до однорідної маси. Так. Гарненько. Дивіться, оце така маса в нас вийшла. Гарно перебили блендером. Тепер беремо форму, в якій будемо запікати. Форму для запікання я вже змастила вершковим маслом. У мене ось така скляна. І сюди виливаємо нашу масу із печіночки.
Зверху ще викладаємо отак шматочки масла, щоб при запіканні паштетик наш не потріскався. Так, все, вже підготували. І тепер ставимо випікатися в духовку, розігріти на 180 градусів, десь приблизно на 20-30 хвилин. Це вже дивіться по духовці своїй, коли воно приготується, цей паштетик. Так, ну що, наш паштетик готовий. У мене він випікався в духовці рівно 36 хвилин. У мене електродуховочка. Ось подивіться, який гарненький, зарум'янився зверху. Не потріскав, чудово, чудово, аромат стоїть клас. Тепер будемо чекати, нехай трішки охолоне, і будемо пробувати. Ну що, наш паштетик готовий, можна його, звичайно, нарізати, але нам уже так смачненько, ми просто так оберемо, мастимо на хлібчик, на батончик, без різниці, що ви любите.
Бо так швидше можна його з'їсти.
<laughs> Чоловік уже прийшов з роботи голодний, так що. Так. Дивіться, яка краса вийшла. М? Так, а ну дегустація. Пробуємо. Бомба. Вийшло дуже смачно. Класно. Ось таке сьогодні відео у мене вийшло. Вам дякую за перегляд. Смачного, гарного вечора і тихої ночі. І до зустрічі!
Благодарю за внимание.